Доброго дня, шановні. Ось виготовив опять ремні. Багато питань є, з чого, які ремні, що це за ремні. Ремні двойного типу. Тобто два ремня в одному. Два в одному. Раз, два. Ця сторона виготовлена з комбінованим е, дублінням, е, примінене комбіноване дубління. Він працює, якщо вам подивитись, мікроворс. Він слуговує як стропа. Тільки стропа вона грубо працює. Ну, може, десь є, я не знаю, в мене не було такого досвіду на хорошу стропу попасти. Вони завжди попадали не дуже стропи. Стропи на тупі бритви. Вони, да, вони виправляють, там, роблять її більш гострою. Але я за, сам точу бритви, затачую. Стропа, вона, наоборот, грубо працює, більш треба тонший. От вона працює за счет мікроворса. Береш бритву, особливо після гоління дуже хорошо вона служить. Ти пройшов, і бритва у вас подсушена. Друга сторона ремня виконана з італійської шкіри рослинного дубління. Вона вже більш заполірована. От зараз не дуже це тільки виготовив. Тут тінь падає, вона більш заполірована. Ця я така більш вона ворсиста. Але в тандемі вони працюють відмінно. У мене вже скільки ось працюють такі ремні. Відказався від інших, навіть від конячки, чесно говоря, відказався. Є в мене і конячка. Да, вона працює, нічого я не говорю. Але настільки він працює, в вчорашньому відео я вам показував свій ремень. Для порівняння вам п'ять покажу той же свій ремень. Ось він. Він з остатків шкіри. Колір, бачите? Колір, він просто від е, часу, він вже потемнів. Він у мене вже виполірувався, можете бачити. Вже відполірований. Але він працює. І шикарно працює. Це дві однакові сторони. Теж ворс працює. Повісимо. Да. Е, хто вчорашнє відео дивився, нове відео, да? Перед е, використанням проходимо, розогріваємо ремень, беремо бритву перед тим, як хочете поголитись. Проходите. Раз, два, три, чотири. І так двадцять разів. Легенько, не давить. Між прочим, мій досвід. Е, е, давлю грам триста чотириста на ремень. Тому що була історія, я вже десь в відео розказував. Товариш, два ремні однакових, дві бритви, голдолари однакові. І ми використовуємо їх абсолютно однаково.
Що виходить? Через два місяці, чи там, я не, не пам'ятаю, вже через якийсь час приходить і говорить: «М, бритва не бриє, що таке? Давай розбиратися, що до чого, оказується. Береш обикновенне кухонне віси. Ну, до прикладу, це кухонне віси, да? Плоска платформа. Говорю, пробуй, дави так, як ти, так, як ти е, правиш. Дивимося, сто-сто п'ятдесят грам. Я взяв, я навіть і не, ніколи не приділяв цьому уваги, скільки ж я давлю. Я беру, вроді як правлю, умовно. У мене триста-чотириста грам. У мене вже ось десь які місяці, там вісім, користуюся, отак давлячи триста-чотириста грам, і бритва, вона гостра, підтримується в гострому стані. Так само товариша взяв, вже на конячці направив, так уже грам там п'ятсот, так пройшов разів п'ятдесят, перейшли на ці ремні, на цих ремнях, і бритва без е, цього, без заточки, вона далі вийшла на свою крескерську скорість і далі почала голитися. І теж вісім місяців він голиться е, бритвою без заточки. Тобто треба триста-чотириста грам давити. От пройшли ми, отступили теми, пройшли ми двадцять разів, умовно говоря. Хто тридцять? Я буває, що якщо бритва гостра бачу, я можу й десять разів тільки пройти. Це все умовно, це все ви будете вже відталкуватися від свого досвіду. Изначально двадцять, допустим, двадцять. Не хватає двадцять п'ять, двадцять п'ять. Хватає десять, десять може бути раз. Потім перейшли на цю сторону, це все до гоління. Опять же, розогріли фат, барбарський фат. Ось сюди. Взяли, розогріли е, стороною. І пройшли теж двадцять ви тут пройшли, пройшли тут двадцять разів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивитесь по бритві, десь там на тест волосу ви робите, п'яточка, допустим, бере. Ви на п'яточку і трошки так поджимаєте, чуть-чуть, і проводите. Носочок десь набере, трошки на носочок, чуть-чуть поджимаєте, там уже він працює. Натяг ремня, щоб не провісав отак. Завалите кромочку. Це нам теж не потрібно. Тобто натягли в міру, бачите, на провіс мій ремня. Все, і правиться. Так, допустим, прийшли ми там п'ятнадцять, вже двадцять разів. Переходимо ми. Провіряю після ремня, чи ремень спортив нам заточку, чи ні. Приходимо на тест волосу. Беремо. Тобто, ви бачите, ремень не притупив, не затупив. Аж гребе.
Тобто бере все відповідно до того, що треба. Починає розпускати волос. Настільки гостре, що вона. Тобто, все. <clears throat> Тобто, бритва гостра. Це при умові, якщо бритва заточена япнат, япнат, у вас такі є камні, то цей е, ремінь буде вам служити дуже довго. Допустим, предфініш, фініш, в мене яшма. Це для вже там десять стрижків такі пройти на ньому. Це ти вже доводиш ти там чуть-чуть, чуть-чуть, то вже своя методика. Є багато заточники, самі пробують, самі там експериментують, допустим, завершили тільки на восьми тисячах. То на восьми тисячах можна примінити там уже на, на ремні пасту, мабуть, тому що ну, вісім тисяч маловато для комфортного гоління. Хороше гоління, ну, завершують там на дванадцять-п'ятнадцять тисяч, хто двадцять тисяч, але не синтетику, именно натуральний камінь. Оцей дуже камінь хорошо слуговує. Да, я точу, завершую вісім тисяч синтетика, потім переходжу на натурали, щоб ту кромочку не зробити агресивним різом. Тому що вона і після восьми вже тест на волос проходить, все. Але голиться, ну, невозможно. Вся шкіра в подразненнях. Тобто переходиш на натурали, і гоління супер. Так, поголилися ви. Поголилися, приходите до ремня, так як я вчора говорив, я так, по крайній мірі, роблю. Я не говорю, що це абсолютно правда. В когось інші методика, хтось взагалі після гоління не править, не робить, хтось править. Лично я роблю. І поголився. Бритва подсохла чуть-чуть там, три-п'ять минут. Я пройшов і п'ять раз. три, чотири, п'ять. І положив. Все, бритва сохне. Минут п'ятнадцять подсохла. Приходжу до бритви, опять беру ремень і проходжу п'ятнадцять разів. Для чого я п'ять разів цих роблю? Після гоління на самому Р К десь чуть-чуть може влага осталась, десь кусочки жиру, десь ще щось. Просто його брати. Именно на ворсистій стороні. Я вбрав, потім приходжу, я підготовлюю бритву до слідущого гоління. Тому що бритв у мене багато, я <laughs> люблю різне. Ну, є свої, свої любимі, але буває, що на другу, на третю, на п'яту перейшов голитися. Десь клієнту наточив і там в нього попросив дозволу поголитися. Ну, що я роблю? Пройшов опять там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять разів умовних, перейшов на цю сторону і теж п'ятнадцять разів.
І все, положив її, і вона ще минут п'ятнадцять-двадцять там просохла, положив у коробочку і закрив. Все. Бритва готова до вживання. От такі чудові ремні. Служать замечательно. Правлять. Все вони, все відбувається в них. Е, переходьте за посиланням, буде в коментарі десь там посилання на O L X. Переходьте, дивіться, вибирайте. Може, десь когось случаї будуть, дивіться. Тобто не все буде добре. Гарного дня, мирного неба.